Так, всім привіт! У мене тут а, сім дронів, всі однакові, від армії дронів, Колібрі називаються. І в них всіх однакова проблема. На цих зліва чотири штуки згорів мотор, на кожному погоріли мотори. Тут можна побачити, що є потемніння на обмотці, так же само ось тут. І на ось цих згоріли E S C-шки. Тут можна видно, як горіло. Будемо пробувати з них зробити щось робоче. Цікаво, чому вони погоріли. Ніби збірка нормальна. Пайка нормальна. Ну, пайка, да, пайка нормальна. Е, я думаю, що просто не, не налаштовані фільтри на них, і того така ситуація. Вони погоріли. Так, почну я з тих дронів, де є згорівші мотори. Зараз запущу через Smoke Stopper, перевірю, чи все працює у них. І буду там, де згоріли E S C-шки, знімати звідти мотори і перекидати от сюди, якщо тут все працює. І таким чином буду проводити ремонт. І заодно подивлюся до налаштувань, чи там налаштовані фільтри, чому вони горять, в чому тут причина. Якось так. Так, не подивився я зразу. Е, відпали у нас ось тут елементи, відсутні конденсатори чи транзистори, скоріше все, що конденсатори, бо ось тут вони є.
Е, так, у нас є оце.
Сорти?
І так же само
Це щось не.
Звідси що можна купувати?
тут, а тут також одного немає.
Ці?
Ні, ні, це не.
І відповідно, хоча цей запускається ніби.
Ті інакше, так?
А
Цих три.
ось цей, якщо крайні припаяти, він запускається. Якщо запаюють середній, іде коротке замикання, він не хоче запускатися.
Купувати.
Відповідно, E S C-шка не працює.
Все є.
Можливо, якщо додати сюди якийсь конденсатор, допаяти, то можна зремонтувати.
Все є. Бюджет.
Цим зараз займатися не буду, продовжую з іншим.
Скільки треба шестеро?
Так, взяв я інший дрон. Він у нас запускається, все працює.
Треба Так, три перші. Перші треба. Так.
І цей дрон також. Цей мотор у нас працює, але він у нас дуже шумить.
І можете стіл вверх.
Зверніть увагу, я кручу ось цей
Я бачу вас. Бо він там.
і ось цей.
Так, так.
Він таке враження, бо там щось попало всередину, чи підшипники забруднені. Як це виправити? Тут знизу є ось цей центральний болтик.
Цю раз, три.
Його ми викручуємо і знімаємо цей купол.
І оцю. Це треба три? Три.
І відповідно ми його можемо почистити, і можливо він не буде так шуміти. Давайте зараз я це попробую зробити. Отже, відкрутили ми болтик звідси і тягнемо в іншу сторону протилежну, і він у нас витягується. Ось таким чином від'єднується цей купол. Дивимось на забруднення. Є пилюка. Зараз попробую зубною щіткою почитаю. Є ось, бачу, якийсь метал. Буду чистити і попробуємо зараз результат. Так, почистив я всередині від пилюки. Ставимо його назад, він ставиться дуже просто і защолкується. Ось, защолкнув. Ну, він все одно вже не так сильно. Не так сильно, але літати буде, проблем з ним немає. Тому тут навіть його не треба розбирати, але до налаштування обов'язково треба подивитись, оскільки горять мотори і є сешки, і треба розібратись чому. Тому ми його, я вважаю, відремонтований, але до налаштування треба подивитися, подивитися, чи він літає нормально, чи з ним все добре. Ну і відповідно ми назад закручуємо наш болтик викруткою, тримаємо за купол і докручуємо. До речі, докрутив я наш кріплюючий болтик і звуку вже немає, десь колись там проскакує. Тому все гуд, відремонтований, працює. Давайте його ще раз запустимо.
Все супер, все працює. Обов'язково до налаштувань подивитися. Наступний горівший мотор. У нас тут також, як бачите, потемніння, згоріла обмотка. І з цієї сторони, якщо обернути, подивитися, у нас там внизу відсутні елементи живлення на MOSFET. Ось тут. Ось там немає живлення. Немає елементів для того, щоб він живився. Під час сильного нагрівання E S C-шки вони відпаюються, відпадають. От так. Тому його також в сторону, бо треба, напевно, знімати з попередніх, все припаювати. Я попробую це якось зробити, але пізніше. Ще один дрон, також горівша обмотка. І ось тут також відсутні елементи живлення. Тому, можна сказати, E S C-шка також горіла. Мотор згорівший. Тут, тут, на жаль, так стається. Ну нічого, давайте зараз подивимося до налаштувань на комп'ютері, до того, що є готовий. Подивимось, чому він горить. І, і, і політаємо. Цей дрон, ну тут у нас прям дуже сильно, як бачимо, вигорів MOSFET, він там чорний, тут бачимо обгорівше. І ось тут є, от я відірвав навіть MOSFET, попробую витягнути. Обгорівша схема. Ось так горять дрони від неправильних налаштувань. Так, під'єднав я дрон до комп'ютера. Давайте подивимося в першу чергу до налаштування підів. Піди у нас не налаштовані, немає нічого. І фільтра, одиничка, нічого також не налаштовано. Я вважаю, що через це у нас є проблема з тим, що немає налаштувань фільтрів і підів, і через це воно горить. два D Shot у нас увімкнений. Також є ще проблема в тому, що стійки не зафіксовані, сам, сам стек не зафіксований, і він дуже сильно ходить. Бачите? І через це може бути вібрація, і відповідно мотор нагрівається.
Напевно, жалкуєш за тим, за тим, що якесь не це.
Можна тут поставити гаючки, і тоді воно буде все працювати.
Це непостоянство.
Дуже, також ще дуже важлива штука про фільтрацію, що має бути якісно зібрана рама, не має бути жодних шатів. І, як бачимо, тут рама ходять промені. Так же само І з цієї сторони. Тому треба подотягувати болти. Болти тут не найкращої якості, їх деколи зриває. Тому беремо бажано викруткою і дотягуємо. Вони не дотягнуті. Є. І тепер у нас шату нема взагалі. І за рахунок цього також е, були вібрації. Мотор намагався завжди стабілізуватися, перегрівався і горів. В принципі, все. Я думаю, що на цьому кінець. Він літає, з ним все добре. Продовжуємо далі. Ті дрони я потім спробую відновити E S C-шки. От якось так відбувається ремонт. Також ще зараз знімлю е, ці резинки, щоб стек так не гуляв в ліву сторону, бачите? Хоча воно, типу, свої вібрації забирає, але я люблю не так робити. Я люблю робити, як я робив на попередньому дроні. Де він є у мене? Ось так. Бачите, я ставлю тут гаєчки на стек, і воно, відповідно, тут тримається дуже добре, воно не гуляє. І, відповідно, воно зафіксовано і немає лишніх вібрацій. Ось так, на цьому кінець. Всім дякую за увагу. Щасливо!